8 квітня, друзі, на календарі. Маємо таку ситуацію. Пишіть, коментуйте, яка в кого погода. Ось такий у нас сніг. Чесно кажучи, зимою такого снігу не було, як тепер. Це вже не перший від початку квітня місяця. Далеко не перший. От така, друзі, ситуація. Вже посіялись, пишіть, коментуйте. Сою, кукурудзу, соняшник посіяли вже. Сьогодні вночі був морозець і продовжується така погода. Опа! Оце ліпаш. Пишіть, коментуйте, друзі. Пишіть, коментуйте, які у вас погодні умови. А у нас такі.